Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що, дівчата, можна привітати вас всіх з першим снігом чи ні? Бо в нас він випав і вже все розтануло. На вулиці похмуро, не дуже приємно, вітерець такий прохолодний, а в будиночку тепло, затишно. І я вирішила поставити камеру і трошечки з вами поспілкуватись. Відео буде коротеньке, у мене є дві готові роботи, вони маленькі, але вони все ж таки є. Тож пропоную залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, поставте пальчик вгору для того, щоб відео YouTube побачив мої відео і далі просував, і якомога більше змогло в'язальниць його подивитись. Тож ми з вами починаємо. Також в кінці відео я хочу додати декілька фото із цікавого місця Черкаської області, яке знаходиться між Черкасами і Шполою ближче до Шполи, Звенигородський район. Це географічний центр України. В минулому році ми багато подорожували з чоловіком саме областю Черкаською, а ми зараз мешкаємо саме тут. І якщо ви будете проїжджати мимо, заїдьте на декілька хвилин, погуляйте. Це місце, воно достойно вашої уваги. Також хочу звернути вашу увагу на джемпер, в якому я зараз знімаю відео. Це джемпер із кашеміру. Інструкція на каналі в вільному доступі є на цей джемпер. І також є відео на візеруночок, яким я в'язала цей джемпер. Тож проходьте, посилання на цю інструкцію обов'язково буде в описі під відео. І розпочати я хочу з готової роботи. Це чоловічі шкарпеточки, які ви зараз можете бачити на екрані. Я не можу вам показати їх зараз, бо вони вже поїхали до мого сина. Саме для нього я їх в'язала на розмір 42-43. Але перед відправкою я зняла коротеньке відео, де я покроково, по петлях, по рядах розказую, як я в'язала на розмір 42-43. І ви можете брати спиці, бо в'язала я з класичної шкарпеткової пряжі в 100 грамах 420 метрів, і в'язати, і у вас все обов'язково вийде. Тож залишайте, дивіться і в'яжіть в своє задоволення.
Всім мої вітання! І зараз я коротенько хочу розказати про чоловічі шкарпетки 42-43 розміру, які я в'язала із шкарпеткової пряжі в 100 грамах 420 метрів. Вага цих шкарпеточок 83 грами, в'язала спицями номер 2. Ви бачите, що у мене я використовувала секційну пряжу і пряжу сіреньку. Секційна пряжа – це стокова пряжа, і сіра – це Alize Artisan. Секційної пряжі у мене пішло 67 грам і 14 грам сірої пряжі. І трошечки більш детальніше. На спиці номер 2 я набрала 69 петель, 69 для замикання в коло. Звичайний набірний край, довгий хвіст. Розподілила по 17 петель на 4 спиці і пров'язала 25 рядів резинкою, одна лицьова, одна виворітна. Після цього перейшла на лицьову гладь і 37 рядів пров'язала пагомілка. Далі ми переходимо на вив'язування п'яточки. На 34 петлях я формую укріплену п'ятку. Перший ряд пров'язала лицьовими петлями, виворітний ряд виворітними петлями і далі 14 рядів, я лицьові маю на увазі лицьові ряди, 14 лицьових рядів з витягнутими петлями. Яким самим чином це я в'язала? Кромкову петлю я знімала, лицьова петля, наступну петлю я знімала, нитка за роботою, лицьова петля, наступну петлю знімаю, нитка за роботою. І таким самим чином я чергувала до кінця ряду, кромкову петлю в кінці ряду я пров'язую виворітною петлею. Виворітний ряд пров'язувала виворітними петлями. В наступному ряду ви бачите, що в шаховому порядку у мене витягнуті петлі. В наступному ряду кромкову петлю я знімала, лицьову, яку я пров'язувала, тепер я її знімаю, нитка за роботою, і наступну петлю вже пров'язую лицьовою. І так чергувала. Знята петля, нитка за роботою, лицьова петля. В виворітному ряду я пров'язала всі петлі виворітними. І таким самим чином ви рахуєте лицьові ряди. У вас повинно бути 14 рядів. Далі я почала формувати ось такий елемент п'яточки. Хто її круглою називає, хто французькою, по-всякому. Як же я розподілила петлі? 13, 8 і 13. І почала вив'язувати. Пров'язала 13, 7 петель, 8 пров'язала з наступною дві петлі разом лицьовою і лицьову петлю. Тут у мене з цього боку залишилось 11 петель. Далі я в'язання повернула, все таким чином пров'язую. Так само Дві петлі разом, тільки виворітною, виворітна петля, і з цього боку у мене повинно бути залишитись 11 петель. І от таким самим чином ви чергуєте, щоб з цього і з цього боку у вас була одна кількість петель. Сформували круглу частину і далі переходимо до вив'язування клина підйому. Для клина підйому я підняла по 17 петель з одного і другого боку. І закривала в кожному другому ряду по дві петлі разом. Ну, розказую більш детальніше. Дві петлі разом закрила з цього боку і з цього боку. В наступному ряду в'яжу всі петлі лицьовими. Далі дві петлі разом, дві петлі разом лицьовими петлями. І таким самим чином я чергувала, поки у мене в кінці формування клина підйому не стало по 17 петель на кожній спиці. З моменту останнього закриття до початку формування мисочка я пров'язала 50 рядів. Далі переходимо на формування мисочка. Мисок у мене звичайний стрічковий. Ви бачите, як у мене бокова частина виглядає. Тож одна лицьова петля на цій спиці у мене і по дві петлі разом. І от з цього боку так само лицьова петля і дві петлі разом. Яка черговість скорочення? В кожному другому ряду 4 рази я пров'язую по дві петлі разом. Тож, в першому ряду я пров'язала по дві петлі разом з цього боку, з цього боку і з цієї сторони. Наступний ряд я в'яжу всі петлі лицьовими. Третій ряд так само дві петлі разом з одного, з другого, з третього, четвертого ряду сторони. Четвертий ряд всі петлі лицьовими. Таким самим чином я закрила 4 рази в кожному другому ряду по дві петлі. І далі в кожному ряду 8 раз я закрила в кожному ряду по дві петлі разом. Коли в мене залишилось по 10 петель на одній і на другій спиці, я закрила це голочкою. Тож наші шкарпеточки готові. Дуже я задоволена результатом, як вони у мене, які вони у мене. Пряжа така шелковиста, дуже приємно. Тож я вважаю, що моєму синочку вони сподобаються. А ми з вами йдемо далі.
І наступна готова робота – це шарф, який ви зараз бачите на мені. Звичайний чорний шарф. Він у мене вийшов короткий, розмір 37 на метр 10. Цей шарф попросила мене зв'язати невістка моя. І ми домовлялися, що він буде, ну, 37 на десь метр 20, для того, щоб вона вокруг шиї змогла обмотати його. Але, дівчата, він товстенький, достатньо товстенький, і в мене закінчилась пряжа. Цю пряжу мені колись просто віддали. Десь знайти її, чимось щось додавати немає сенсу. Тож ми просто вирішили, що це може бути шарф, який просто буде прикривати груди. Так також їй буде зручно. Вага цього шарфа 250 грам. В минулому відео я показувала і розказувала візеруночок, я зараз трошки ближче, ну дуже погано видно, отак, мабуть, да? Отак, трошки ближче. Що це за візеруночок? 7 петель лицьових і 7 петель лицьових, які я пров'язую і в лицьовому, і в виворітному ряду, виворітними петлями. І виходить така хусткова в'язка. І лицьова петля, яка знімається з накидом. А в виворітному ряду ця петля з накидом пров'язується разом виворітною петлею. У мене таких рядочків 7. Бачите, він достатньо широкий вийшов. Ось. Тож, ну, вийшло, що вийшло, більше, ну, нічого тут неможливо. Якщо б я його робила трошки, ну, не настільки широким, да, то він, звісно, був би довший. Але перев'язувати в мене нема часу. Я так вважаю, що вона поносить поки так, як є, груди він прикриває, він тепленький, а потім просто я придбаю нормальну пряжу, більш тоненьку, і вже зв'яжу більш довший шарф. А зараз потрібно, мене чекає процес, який я повинна зв'язати на замовлення із светр, який я вам показувала в попередньому відео, тож зараз вже просто нема часу. Але сьогодні я відправляю його. Інструкції, звісно, тут не буде, ну яка тут інструкція. Тож я вам все розказала, якщо комусь сподобалось, то можна брати і в'язати. Спиці я використовувала 4,5. Тож це все. Також хочу вам нагадати про процес, який зараз у мене в роботі. Це светр на замовлення, от з такої пряжі.
Я вам в минулому відео показувала, що я саме так пров'язала. І я от не пам'ятаю, я показувала вам цей фрагментик після вологотеплової обробки чи до вологотеплової обробки. І зараз я його попрала, подивіться, який він пухнастий, м'якенький став. Петлі розрівнялись. І тепер в мене більше нема зараз ніяких ні процесів, нічого. І я буду саме займатися цим светром, бо часу у мене мало. Дівчина із-за кордону приїде вже дуже скоро, тож потрібно займатися саме цим светром. А це все, що я хотіла вам розказати в цьому відео. Я вам казала, що воно буде дуже коротеньке. Залишайтесь, подивіться декілька фото саме з географічного центру України. Давайте будемо знайомитись з такими цікавинками, які є в нас, які є поряд нас і які ми просто буваємо не помічаємо. Тож, всім гарного дня, всім гарних вихідних, гарного настрою, миру і дай Боже, щоб у всіх все було добре. До нових зустрічей!